Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад про стосунки. Що у вас там відбувається, можливо, на що потрібно звернути увагу, від чого відмовитися, взагалі, що покажуть нам карти, те будемо і розглядати. Але ви повинні пам'ятати, що у будь-якому випадку, якщо вам розклад цей не підходить, ви можете передивитися інший варіант. А якщо вам не, не подобається жоден варіант, ви можете просто сказати, що це не мій варіант, мені воно не потрібне. І ви просто відмовитеся від того, що ви почуєте, воно до вас тоді не прийде. Це потрібно розуміти. Якщо вам подобається щось те, що вам підходить, то сприймайте, і воно вам буде корисним. Тож, починаємо перший варіант. Що у вас із стосунками наразі? Сімка пентаклів перевернута, шістка кубків перевернута і шістка пентаклів. Ну, дивіться, можливо, ви сумуєте за минулим. Можливо, в минулому часі у вас було щось набагато краще, вам більше те подобалося, ви були задоволені. А наразі вас, вам про минулі часи тільки спогади гріють душу. Тому що, ну, от ви не можете, знаєте, відчути оту гармонійність, яку ви відчували раніше в партнерстві. І наразі ви, можливо, думаєте, що це якась призупинка, щось вас там, ну, гальмує. І ви не можете або щось зрозуміти, або у вас нема бажання, можливо, ви втратили зацікавленість, можливо, у вас звичайна втома, або щось із вашим здоров'ям. І тому ви наразі, можливо, дещо у чомусь розчаровані. Але шістка пентаклів вам говорить про те, що ви людина дуже е, мудра і е, дуже щедра. І вам потрібно отою щедрістю, своєю любов'ю, своїм всім ділитися із партнером, у кого цей партнер є. Тому що якщо у вас є, наприклад, там фінанси, по шістки пентаклів взагалі людина, яка е, цінує свій труд, але і щедро обдаровує тих, хто поряд з ним, або тим, тих, хто того потребує наразі. А тому вам порада буде така. Ви, вам потрібно свої емоції урівноважити і зрозуміти, так як раніше вже ніколи воно не буде. А, і якщо не буде, і ви в минулому нічого не можете з того забрати і не можете нічого вже змінити, то забудьте про нього. Було і пройшло. Будуйте своє життя на майбутнє. Вирівняйте свої емоції, віднайдіть те, що вас дійсно буде цікавити, куди ви можете спрямувати свою енергію.
І, можливо, будете прикладати зусилля і отримати найкращий результат у своєму житті. А для тих, хто без пари, вам потрібно розуміти, що е, наразі це для вас, можливо, дається такий час перепочинку, коли ви обміркуєте те, що було в минулому. Можливо, раніше ви когось щедро одарювали, ділилися своєю турботою, фінансами, всім, що у вас було, але того не оцінили. І тепер у вас тільки такі неприємні спогади про той час. Тож вам потрібно трішки перепочити, віднайти в собі сили, ресурси, щоб діяти далі і шукати саме ту людину, якою, з якою вам поруч буде комфортно. Другий варіант, що у вас? Туз пентаклів, лицар пентаклів перевернутий, Верховна Жриця перевернута. По другому варіанту звертайте увагу, можливо, жінка або особа жіночої статі, мама, старша сестра, свекруха, теща, старша невістка, хтось впливає на ваші стосунки і робить це безцеремонно. Гальмує ваші події, гальмує розвиток ваших стосунків, заважає, можливо, втручається у ваші стосунки, можливо, просто кожному з партнеру говорить одному одне, другому інше. І тому у вас виходять якісь конфліктні ситуації. Ви не можете зрушити з місця от ту ситуацію, яка наразі у вас є. Тобто на ваші думки хтось впливає свідомо і, до речі, дуже негативно впливає. А тому вам порада буде така: туз пентаклів говорить про те, що якщо ви хочете мати в своєму житті радість, достаток, гармонію, щось нове, щоб залучалось у ваше життя, то вам потрібно від отого способу життя, який наразі у вас є, відмовитися, іти у щось нове. Щось для себе обирайте таке, яке буде приносити вам і задоволення, і фінанси. І обов'язково це повинно бути щось нове, якийсь новий напрямок. Не зациклюйтесь на тому, хто і що вам говорить, чому вас гальмують. Тому що ви самі те дозволяєте з вами зробити. Якщо ви не будете дозволяти, то ніхто вам того і не зробить. Це був другий варіант. Третій варіант. Що у вас у стосунках? Зірка, четвірка жезлів і шістка жезлів перевернута. А по третьому варіанту, знаєте, можливо, ви якісь там сімейні образи відправили десь подалі. Просто вирішили для себе, що досить там знаходитися в якихось негативних подіях, не розуміючи того, що буде в кінцевому результаті, балансувати між образами, страхами, якими, якоюсь конкуренцією, неприємними такими подіями, і ви вирішили від того всього відмовитися.
А натомість ви отримали, якщо ви дійсно відмовилися від того, про що я говорю, то ви отримали свою зірку. Тобто це розвиток стосунків, це будування стосунків, будування сумісних планів, сумісні поїздки. Це все для вас буде доступним, якщо ви дійсно відмовилися. А як порада буде, ну, четвірка жезлів говорить про те, що більше приділяйте часу своїй родині, більше знаходьтеся поряд, знаходьте привід для святкування, можливо, там невеличкі якісь дати у вас, у вашій родині. Згадайте про те, можливо, якусь святкову вечерю приготуйте, можливо, запросіть на гостину до себе когось із рідні, щоб ви відчували отой піднесений настрій, який ви самі собі здобули, позбавившись негативних емоцій, думок і подій. Ну, така, такий був третій варіант. А я бажаю всім, хай у вашій родині і у вас взагалі будуть завжди тільки позитивні стосунки.